Наприклад, на цьому телефоні створили один відосик, закидуємо в TikTok один, в YouTube два, далі в Instagram три, і там стоять галочки, що з Instagram автоматом поститься в Facebook і в Threads Facebook чотири, Threads п'ять. Вот. Чергове відео з мого YouTube щоденника, і сьогодні ми з вами поговоримо про соцмережі, де краще починати. Да, в мене зараз є сім робочих телефонів, сім робочих акаунтів, де ми ведемо різні соцмережі. Зараз я вам поясню, яка в мене е, зв'язка. В цілому ділю на е, три, три категорії. Це YouTube, далі Мета. Мета – це Facebook, Instagram, Threads. Ну, це для мене одна категорія. І TikTok. Оцих три. Значить, давайте так. YouTube, Мета і TikTok. Чого я кажу мета і чого я кажу, що це одне? Давайте зразу поясню. Тому що, ну і, до речі, хочу додати, що на цих двох телефонах це різні акаунти, різні теми, але ми ведемо скрізь. Типа YouTube, TikTok і Мета теж. Ну, тобто створюємо, давайте, щоб ви зрозуміли, може я вас запутав. Створюємо, наприклад, один відосик. Так, от, наприклад, на цьому телефоні створили один відосик, закидуємо в TikTok один, в YouTube два, далі в Instagram три, і там стоять галочки, що з Instagram автоматом поститься в Facebook і в Threads Facebook чотири, Threads п'ять. Вот, тобто е, оцей один телефон, один аккаунт, який має, він поститься зразу на п'ять соцмереж. І відповідно, дивіться, в мене отут є два різних аккаунта, далі отут є, і отут порівняння так само на тут на, на п'ять зразу різних іде. Тут ще не, не, не налаштував, але це в процесі. Тому трошечки до... це все різні. А, і ще ж в мене є ще один той ес двадцять чотири Ultra, що зараз знімається. Тому е, трошечки вже розбираюся, є розуміння, е, типа, де легше, в яких соцмережах легше просуватися. І тепер от давай, це, ми, це буде сьогоднішня наша основна тема. Е, я поясню. Тобто, давайте для початку ще раз. В основному ми знімаємо, ну, в принципі, не тільки. От, наприклад, давайте, давайте про варту, от поясню. Е, на варті буває два, ну, це проєкт по пригону авто е, у, у Гео Україна. Е, на варті в нас буває два типи контенту. Фотографія е, і відео. Відео вертикальне. Значить, фотографію, коли ми робимо фотографію, це в нас замовлення, ну, які на біржі появляються, ми скидаємо у вигляді фотографії. Е, давайте ще раз схему поясню, як ми працюємо. Ми взяли одну фотку, там зробили опис, хештеги, все як положено, типу, е, закидуємо в TikTok один, далі в YouTube ту саму фотку, через в YouTube допис пишемо, і далі в Instagram скидаємо фотку. Е, і в Instagram паралельно там є така, ну, я не думаю, що хтось, але можливо є, ні, все-таки є люди, які цього не знають, тому я озвучу. Є така можливість, Instagram, Facebook і Threads, це все під брендом Мета іде, ну, одна компанія Мета, яка має цих три соцмережі. І е, там є така можливість, що коли у вас є акаунти в Instagram, Фейсбуці, в Threads, ви їх можете об'єднати між собою.
І, наприклад, ви робите пост в Instagram, ставите галочку, автоматом закидую на Facebook і автоматом закидую на Threads. І це прикольно. І, відповідно, ми так само все налаштували собі, і ми просто розміщаємо в Instagram, а воно автоматом летить в Facebook і в Threads. Дивіться, не будемо зараз обговорювати питання про ці контент ай ді, чи, про, чи це унікальний контент, чи соцмережі, нам, наприклад, чи YouTube бачить, що це такий самий є відосик в TikTok, в Instagram, в Facebook, чи він нормально його просуває. Цього зараз не будемо, бо я ще в цьому не, не до кінця е, розуміюся і не до кінця, е, ну, отак твердо можу сказати, що це можна робити або цього не можна робити. Я тільки скажу, що ми зараз це робимо. От на цих всіх телефонах, ну не на всіх, на більшості. Ми зараз це робимо. І тому, оскільки, от бачите, вже є кілька акаунтів, кілька цих, і ми це робимо, тому я можу порівняти. Дивіться, то в нас сьогодні стоїть задача, типа, ну, тема відео в нас, з яких мереж, соцмереж краще починати. То от я вам скажу, що для мене особисто і для мене легше TikTok і YouTube. Не знаю чому, але в Instagram і Facebook в мене то, що я роблю, в мене не йде. Причому, дивіться, це можна... Е, є різні ніші. От, наприклад, по проєкту «Варта» це е, Гео Україна, так, автомобільна тематика. І я би не сказав би, що це типа, там різна цільова аудиторія там, і так далі. Просто навожу приклад. Скажімо, ми закидуємо якийсь один звичайний, там, не, не, один звичайний ролик, там, да, ну, відео, вертикальне відео на, скажімо, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд. І, скажімо, він в YouTube Shorts набирає там тисячу, від тисячі до, до двох переглядів, так? Ну, це, це база, типа, така, що, типа, ну, приблизно всі набирають. В TikTok е, також там в районі вісімсот до тисячі, а в Instagram е, по п'ятдесят, по сто, іноді по п'ятсот по цей, там по тисячу п'ятсот там і так далі. Ну, е, зараз ми ще поговоримо про іншу тематику, де в нас є реально те, що летить, там на, на сотні тисяч переглядів, залітає під мільйон. Е, то, то там теж це. Тобто, дивіться, на цій тематиці, автомобільна тематика Україна Гео, в мене легше заходить YouTube і TikTok. І причому на TikTok, ще, до речі, на рахунок прямих ефірів, то це тільки TikTok. Реально Мета і YouTube віддихають з прямими ефірами. Ну, так, в мене якось, от на, а на TikTok це, ну, на, наведу приклад. В мене був челендж, півтора місяця я день в день проводив от, на варті ці прямі ефіри. В пікові ці в мене було там до ста п'ятдесяти людей, ну та в середньому так від п'ятдесяти до ста. Кожного дня в мене було на ефірі людей.
Там сто сто двадцять було, рекорд, мабуть, сто п'ятдесят, десь приблизно в тому цьому. Е, такі числа. А в Ютубі в той самий час, бо я ж паралельно проводив, е, в той самий час один, два, п'ять, типа, цих <laughs> глядачів, і то прийшли, пройшли. В Тіктоці постійно, знаєте, хтось приходить, хтось уходить, і в тебе стабільно там, наприклад, вісімдесят-сто людей. А в Ютубі там прийшло там п'ять людей, подивилося і уйшло. Типа, а хоча весь контент той самий. Ну, коротше, прямі ефіри реально легше вести в, в Тіктоці. Ну, не то, що легше, в плані тому, що е, там більше шансів, що з вами хтось буде спілкуватися, хтось зачепиться, і ви з кимось почнете говорити там і так далі. Е, тепер інша тематика. На весь світ. І дивіться, все те саме. Є відоси, от, наприклад, є відоси в Тіктоці, які летять на... Ну, понятно, що є, які не залітають там, на, там до тисячі. От якраз до тисячі це не залітають. Якщо вже там п'ять, ну там десять, це вже так маловато, типу, але це, ну, це така, типу, норма. Там, от закинь там двадцять роликів по десять тисяч, і ти маєш за день двісті тисяч переглядів. Отако, супер. Е, Але там, ну, саме в цій ніші в нас є от на, на цих от аккаунтах є там, які там на сто, на двісті, на п'ятсот, на шістсот, на дев'ятсот, здається, зараз ще на мільйона ми недавно, правда, почали цю всю історію, але ну, мільйона ми ще не, перес-, не перескочили межу. дев'ятсот з чимось є найбільший відос. Е, в Тіктоці летить той самий відос, е, в Ютубі набирає тисячу п'ятсот приблизно плюс-мінус, а в Instagram п'ятдесят, сто, двісті, ну, є що там тисяча п'ятсот, отак. Ну, Facebook я навіть <laughs> не знаю, де дивитися ту статистику, ну ще, коротше, не, не дійшов туди. Ну, я, я там по лайкам, по тому всьому орієнтуюся, що там вообще голо і цей. Да, може, можна також думати, що типа Facebook, там типа старша аудиторія, Instagram трохи менша, YouTube теж старша, а TikTok молодих людей там. І, і типа, да, так все це все можна думати, але питання в чому? З чого починати, от якщо ви там, чи ви, там, чи я, от ми плануємо, з чого починати. Якщо тільки одну соцмережу вести, хоча нема складнощі вести їх всіх, отак як я розказав. Але якщо тільки одну вести, то, на мою думку, TikTok зараз най, найлегше, найлегше стартувати. Не, бо ж, ну як, дивіться, питання ж не просто, щоб там закидувати відосики і типу, ну і просто закину і все, закину і все. От як я зараз на YouTube, в мене задача сто відео, це ж якраз щоденник, я, ну, наш я це щоденник записую, щоб сто відео я кожного дня по відосику записую. І, ну, типа, особо там я ще, бо я вже почну думати про алгоритми, про всякі там сценарії, про всякі правила, там, е, після ста відео. До ста відео я, по суті, роблю просто для галочки. То якщо робити, а, наприклад, в TikTok, ну просто бо це по алгоритмах Ютуба, багато хто каже з розумних людей, які шарять в Ютубі, що, типа, щоб тебе YouTube почав всерйоз сприймати, ти маєш сто відео залити. Стабільно причому, а не хаотично. А от якраз в TikTok я вам скажу, що ви можете буквально от спочатку, навіть от новий аккаунт зареєстрував, от у нас це так було от на цьому телефоні. Ми аккаунт новий е, почали вести і За перший тиждень біля п'яти тисяч підписників назбирали. Нішу не скажу поки що, <laughs> бо це буде окрема історія. Тут вже, правда, ну, але там ми помилки вже допустилися, там воно отак полетіло, потім впало, ми зараз вже виправляємо. А тут там так не полетіло одразу, на цих двох, як я вже купив телефони окремо для цієї саме ніші, я просто захотів це все повторити там на кількох, я хотів пачку телефонів купити. Тут так не полетіло, але, ну, бо там отак взагалі полетіло, да? А тут почало плавно і зараз вже добре на цих двох вже, ну, мені подобаються графіки, там вже так хорошо росте, то класно тут. І це в TikTok. А YouTube, Instagram, Facebook не росте, ну да, це, кажу зразу, це більш така, може, там для е, молодих людей, а не для стариків <laughs> ніша, то може через те в TikTok так росте. Ну, але в будь-якому випадку я бачу, я бачу, що зараз робиться в TikTok, це найлегша мережа, щоб заходити, щоб починати. А, так я ж до чого веду, не просто, ну, коли задача не просто закидувати відосики, а коли вже аналізувати, отримувати фідбек від аудиторії, дивитися, як, які відео залітає, яке ні, яка, яку механіку треба використовувати, які ні. Коли вже ми про аналіз, про механіку, побудову відео, структуру, там, сценарій і так далі, коли ми вже такими речами задумуємося, то реально в TikTok це прикольніше робити. Ну і ви просто будете мати більші охвати, більші, ну, більша кількість переглядів, більше зворотнього зв'язку. Будете, люди вам будуть коменти писати, і тут якраз ви, ну, швидше навчитесь, ніж в Instagram, в, бо там вже просто не, не... Коротше, мета вже хоче бабки, то там важко зараз роз, розкручуватися. Дякую за увагу.